Ми поспілкувалися з директорами столичних закладів освіти про важливість моніторингових досліджень у шкільному житті. У минулому навчальному році наша команда провела п'ятнадцять таких досліджень, тож цікаво дізнатися, як їх результати впливають на управлінські рішення. Чи враховуєте ви результати моніторингових досліджень для покращення освітнього процесу?
Ну, звичайно, без аналітики неможливо будувати процес в школі взагалі. І без порівняння, на якому місці знаходиться твій навчальний заклад порівняно з іншими. Е, які результати, наприклад, ен ем те, е, на рівні України, на рівні міста і на рівні твоєї школи. Так само при вивченні будь-яких предметів чи інших досліджень. Де ти знаходишся, в якій точці, щоб розуміти, е, звідки робити відлік, з якої точки робити відлік і куди рухатися.
Звичайно, наш заклад регулярно бере участь в різних моніторингах, зокрема моніторинги, які проводяться освітньою агенцією. Ми беремо участь в моніторингах, які проводяться Міністерством освіти. Тому кожен моніторинг, він дає певні результати, які варто врахувати в побудові навчальних планах, навіть певний рік і на наступний навчальний рік. Тому, я думаю, кожен директор використовує дані ці результати.
Які напрями досліджень були б корисні вашому закладу для покращення освітнього процесу?
Ну, я хочу сказати, що в діяльності директора школи є такий один із напрямків, як самооцінювання. І, власне, в закладі, який я очолюю, педагогічний колектив спільно з партнерами закладу за підтримки учнів, учнівського самоврядування, ми постійно проводимо певні дослідження. Це і дослідження, які стосуються їхніх знань, також внутрішня система, також це дослідження, як розвивається заклад освіти, які навички розвивати у дітей, оскільки ми працюємо в дослідно-експериментальній діяльності, в нас є чимало наукових експериментів, один із них – це організація педагогічних умов для формування лідерських навичок. Ми досліджуємо саме, які критерії, які якості, які навички діти би хотіли розвивати саме в закладі освіти.
Я думаю, що, звичайно, дослідження щодо готовності дітей до здачі ен ем те – це дуже важливо. Ми б хотіли наступного року також продовжити це моніторингове дослідження з е, обов'язкових предметів українська мова, історія, математика, ну і, можливо, в предметі на вибір, е, так як, наприклад, англійська мова. Я думаю, що нам також потрібно ще подумати про дослідження е, моніторингу щодо е, рівня дев'ятого класу. Я думаю, що все рівно прийде той час, коли у нас буде в дев'ятому класі Д П А.
І е, я розумію, що наша нова система, нова українська школа піде трошки іншим е, напрямом. Тому, я думаю, після дев'ятого класу також дуже важливо би зробити такий моніторинг.
Які інновації в освіті найбільше потрібні закладам освіти сьогодні?
На сьогоднішній день ай ті-технології йдуть попереду, тому хотілося, щоб все-таки STEM освіта розвивалася. І знову ж таки зроблю акцент на те, що хотілося, щоб STEM освіта передбачала впровадження роботи з інклюзивними дітьми.
На мій погляд, є дуже важливим інтеграція цифрових технологій в освітній процес. Це вже, мабуть, вимога часу і теперішнього покоління, застосування коучингового підходу в освіті, також STEM і STEAM освіта – це дуже важливий напрямок, який ми впроваджуємо.
Світ змінюється, життя змінюється, і дуже важливо, щоб школа змінювалася в неї і світ. Тому найперше це середовище, яке було комфортно для всіх учасників освітнього процесу. Головне – це безпека, щоб кожен був важливий в цьому середовищі. Ну, а, звісно, різні форми навчання.